Бахмутський, Часів'ярівський напрямок не передова, але територія наближена до лінії фронту. Сюди добуває важке російське озброєння. І це польова база танкістів тридцятої бригади. Саме тут машини, екіпажі готуються до бойових виїздів, звідси стартують. Тож працюємо вкрай обережно, щоб не засвітити локацію. Екіпаж «Вовка» – це позивний у командира машини. Ми не можемо показати обличчя героїчного танкіста.
Мати і брат в окупації зараз, де я переживаю, то щоб ну, ну, не узнали, там їх не трогали.
Танкісти перевіряють машину, їх застосовують здебільшого як таку собі швидку фронтову допомогу.
В основному штурмові дії противника відбивати. Ну і буває таке, що там група, допустим, з трьох пулеметчиків прибігла, закріпилася, їх не можуть вибити, то ну, виїжджаємо, бува, на закриту позицію, з закритих позицій працюємо по ним. Ну, на пряму наводку в основному виїжджаємо, це тільки відбивати там штурмові групи противника.
Артем навідник, він наймолодший в екіпажі і вже досвідчений, обстріляний вояка. В своєму першому ж бою він бився з трьома російськими панцерниками. Хлопець прикривав відхід своїх танків, які розстріляли боєкомплект під час зачистки і виїжджали зі штурму.
Перший мій бойовий виїзд був на Харківі, як вийшло три, три танка противника. Я їх всіх бачив про це, вони повели по мені вогонь. Да, було дуже страшно, але, але все нормально. Відкатилися вони. На розстоянні десь кілометрів три. Ну, але вони вели по мені вогонь, я вів вогонь по ним. Все, ну, все вийшло, вийшло. Свою задачу виконали.
Угу. Але тоді не вдалося, да, вразити?
Да, не вдалося вразити.
Цієї зими танкістам довелося таранити окупантів багатотонною машиною. Йшли просто на ворожих піхотинців.
Це на Куп'янську було, на Сіньківці. Противник в складі там двох танків, чотирьох Б М П з десантом. Їхали на штурм, одна беха заїхала за наші позиції, закріпилися в зданні, їх не могли вибити. Ну і ми екіпажем поїхали на пряму наводку. Зробили там три постріла, пушка у нас, ну, трохи заклинила, ну і ми поїхали їх давити. Роздавили хату, ну і уїхали назад, а там уже потім наші пулеметчики, хто там оставався живий, то їх там дорабатували.
Бій зняв наш дрон. Ось танк «Вовка» виходить на пряму наводку і починає стріляти.
Красиво, красиво, красиво.
Гармату клинить, Вовк починає таранити хату, а потім рівняти її гусеницями з росіянами всередині. Кільком піхотинцям вдається втекти, але ненадовго.
Айда на Не заиграйтесь, не заиграйтесь, не заиграйтесь.
На откат, на откат, Волк, на откат давай, давай на откат, Волк.
Протягом всього танкового бою екіпаж супроводжували наші дрони. Панцерник не йде в бій без коригування з повітря.
Машина завжди виїжджає і взлітає до чотирьох мавіків, і два мавіки мінімум має дивитися за одною машиною. І ми так прокладаємо маршрут, бо там буде дуже тяжко механіку водію зорієнтуватися, і я виходжу по зв'язку на командира танка і кажу, куди що їхати, а він далі коригує механіка, по якому маршруту, або я бачу десь цілі видимі, які він не бачить, я коригую, куди треба вести вогонь.
На жаль, супроводжують танк не лише свої дрони.
Влучив ланцет, ми втратили нашого механіка. Але якби
Боєць із позивним «Нора», механік-водій танка в екіпажі «Вовка». Чоловік знає про танки багато, адже за першою військовою спеціалізацією був мисливцем на панцерники.
броня сила, що тут можна сказати. Я до цього був противотанкістом, якби знаємо всі нюанси.
Ого, з противотанкісти в танкісти?
Так. Ці точки, і коли якби пролунав наказ, що потрібні добровольці, ну, якби визвалися самі.
А ще наші танкісти пробивають дорогу для побратимів по мінних полях. Для цього на танку стоїть спеціальний трал. От саме під час одного такого завдання, коли вже прохід було пробито, чоловіки й підірвалися.
Та страшно було, звісно, туди їхати, ну, а так воно якось там, знаєте, все переігралося, типу як. Та ну, навіть не знаю, як сказати. Просто якось страх та й пропав. Та ми собі швидко це все зробили. Вразили позиції противника, розвернулися і назад уїхали. Ну, звісно, поїхали назад чуть неудачно. Подорвалися були на міні. О, намотали троса, там були на гусянку. І танка стягнуло. Ну, ті в екіпаж всі живі, все нормально, обійшлись там легкою контузією.
Після відновлення у екіпажа нові бойові виїзди. Коли спілкуєшся з такими вовками, розумієш, міці в них більше, ніж у їхньому танку. Зі Східного фронту Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.